Привіт! Перед вами бегонія Соленія Шоколад Оранж. Назва походить від самого опису квітки, так, шоколадні листочки і яскраво такий кораловий, оранжевий колір квіточки насичений. У мене вони поки ще в стадії розквіту. Показуючи зараз цю красу, хочу відповісти на запитання до свого відео також про бегонії елатіор з приводу вирощування бегоній із насіння. Хочу одразу доповнити стосовно того, що елатіор, зараз ті бегонії, які я буду показувати, це бегонії, які розмножуються виключно живцюванням, це так звані гібридні бегонії, кореневі бегонії. А тепер декілька слів про свій досвід вирощування бегонії з насіння. Значить, я у своєму житті пробувала вирощувати бегонії серії Sundancer, Funky, це ампельні бегонії, з кущових бегоній Амерігібрид і ще якась лінійка, забула, не буду довго зупинятись. Значить, і вирощуючи їх, що я помітила? Це все бульбові бегонії. І яка історія? Насіння, бегонії, вирощені з насіння, вони проявляють нестабільну гібридизацію. Тобто, як це пояснити, не всі сортові признаки, які ми можемо прочитати в описі до сорту, будуть проявлятися в кожному конкретному сіянці. І це дійсно так. Якось вперше, от, наприклад, Амері Гібрид і Сандансер. Досвід, звичайно, я отримала колосальний. Що я побачила в ампельних бегоніях? Не кожен сіянець проявляє потрібну ампельність куща. Наприклад, він може рости як кущовий, а може рости, ну як, не пишним кущем, наче й завалюється ця гілка, але він такий рідкий, якийсь коцюбатий, чи як його назвати. Ну, от треба реально багато відбраковувати. І так само сама квітка. Сама квітка, не обов'язково буде зберігатися махровість квітки. Тобто в одному і тому самому посіві можуть бути квітки з простим цвіточком, простої форми, тобто не махрові. Ну, ось так. Тому Звичайно, якщо ви купуєте бульбу, то у вас вже буде зберігатися сортність, або ж від цього куща ви вже будете брати пагін, вкорінювати, і тоді у вас буде зберігатися сортність. Я ж з бульбовими бегоніями якось попрощалася, ну знову ж таки через брак досвіду. У мене ж тоді ситуація була яка? Що у мене ті бульби, які я, ну, кущики, які я собі залишила, так собі уявляючи, що вони у мене ляжуть спати, зазимують і потім прокинуться. Найкраще для себе відібрала, щоб і кущі були красиві, і квіти яскраві, пишні. Але не так трапилося. Загалом навесні в мене з ними нічого не вийшло, все померло. Тепер мені здається, що ситуація була в тому, що я їх запізно посіяла. Тобто для того, щоб бульба наросла, для того, щоб вона була міцною, добре перезимувала, чудово прокинулася, треба все ж таки ранній посів робити. Мені здається, мабуть, десь восени, може зараз навіть уже запізно, ну, якщо не крайній срок, це жовтень, листопад, посіяти ці бульбові бегонії для того, щоб їх зиму нарощувати, вирощувати, весну вони вже будуть міцні, соковиті, будуть квітнути шикарно. І уже тоді міцна бульба, яка набрала життєвої сили, необхідно всіх речовин поживних, вона у вас чудово в осінь засипає, зиму спить і рано весною прокидається, і все буде класно. У мене ж так не трапилося, і в паралелі з цим я вже захопилася ось цими елатіор, які зараз перед вами. Значить, у мене зараз я казала, що це саме Соленія Шоколад Оранж. Взагалі Соленія – це окрема лінійка бегонії елатіор, тому може зустрічатись і така, і така назва. Також у мене є Соленія Салмон, ось такий пишний кущ ще на бутончиках. Потім Елатіор White, біла. Прекрасна бегонія, сніжна біла. Ще так само я маю Соленію Yellow, жовту. От вони дуже схожі структурою куща із Шоколад Оранж. Погляньте, ось в мене приблизно на одній стадії є два прекрасних молодих живчики. Бачите, і самі кісті з квітами, які подовжені, і ось такі достатньо Довші міжвузля, гілочки, тобто якісь більш гнучкі, чи як пояснити. І от те ж саме у Yellow. Ось такі красуні.
А якщо говорити про white, про білу, то вона, от бачите, який в неї кущ набитий, стоїть, така вся вона міцна, і квіти в неї шапкою-шапкою, просто якоюсь сніжною лавиною. Надзвичайно, мені взагалі завжди подобаються білі квіти. От на цій всій яскравості розбавляти ось таким чимось білим, ніжним, чистим кольором просто прекрасно. Про бегонії елатіор. Чим вони особливі? Тим, що вони квітнуть восени та взимку. Більш того, вони <laughs> можуть квітнути цілий рік. Тобто все залежить тільки від їх утримання. Вони прекрасно квітнуть і влітку також. Їх тримають як контейнерні рослини, і вони чудово себе проявляють у напівтіні. І що я хочу сказати про зимове їх цвітіння. Ну, уявляєте, ось оце, отака махрова, крупна квітка, без жодної досвідки, на підвіконні, сірі, темні, короткі дні. А їй достатньо, а їй класно. І вони зовсім не вибагливі до світлового дня.
Недавно також мені трапилася інформація про елатіор. Виявляє, ну, це взагалі, я говорила чи ні, що це гібрид. Гібрид, ми розуміємо, це скрещення декількох сортів цих же ж бегоній. І винайшли ось такий гібрид кореневої бегонії. Причому вона дуже стійка, стійка до погодних умов, до хвороб. Я вже говорила, що в мене немає таких квітів, на які реально той гадюка <laughs> кліщ не залізе. Обов'язково він буде скрізь, але за своєчасним графіком обробок мені навіть вдається з ним боротися звичайними біопрепаратами, які ми можемо знайти в будь-яких магазинах. Тому цього боятися не треба. Ну от, власне, все, що я хотіла сказати про бегонії, трішечки розповіла про досвід вирощування із насіння. Дякую за увагу. Гарного дня!